А ми якраз, власне, спитаємо, як ніч минула в Києві для Анатолія Храпчинського, заступник гендиректора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і авіаційний експерт. Пане Анатолію, доброго ранку, слава Україні. Що літало, що бачили ви професійним оком?
Героям слава. Ну, почнемо з того, що давайте дочекаємося все ж таки звіту повітряних сил. Зауважимо, що насправді сьогодні була колосальна кількість повітряних об'єктів, запущених з боку Російської Федерації. Додамо, що тут була і балістика різної категорії, і крилата ракета різної категорії, ну і, безумовно, велика кількість шахедів і дронів-імітаторів. Це насправді суттєво ускладнює роботу нашим силам протиповітряної оборони, що не розраховано під таке навантаження, тому що насправді велика кількість, і от навіть пан Стерненко написав, що була така велика кількість, що навіть дронів-перехоплювачів не вистачило, тобто закінчились, вони не могли перехоплювати дронами, використовували інші засоби ураження. Тому тут вкотре буду казати про те, що нам треба готуватися ще до більших атак. І зрозуміло, що ворог не буде зупинятися, ніякі там 50 діб обмеження його не зупинить. Він і далі буде продовжувати тиснути за рахунок таких масованих ударів. З нашого боку, нам треба активно долучатися до всіх можливих інструментів для того, щоб покращити наші спроможності щодо перехоплення, розвивати і не тільки дрони-перехоплювачі, а й інші системи, і спілкуватися вже, мабуть, більш жорстоко з нашими західними партнерами, тому що дивно виглядає, коли Польща підіймає літаки просто для того, щоб спалити керосин, а при цьому Україна потерпає від такої кількості ударних безпілотників і інших засобів ураження.
Пане Анатолію, а в цьому випадку, коли німецький генерал, зокрема, каже, що 2000 повітряних та безпілотників, це може бути найближча реальність.
Безпілотників, та, можуть бути.
Це гіперболізація, чи, ну, тобто перебільшення, чи реальність? Бо ми бачили інформаційну кампанію, русські навмисне почали показувати, як молодіж збирає шахеди в Татарстані. Та? І ми розуміємо, що це складова інформаційної атаки, отак, залякування, тиснути і так далі. Чи справді вони можуть вийти потенційно, щоб запустити, ну, наприклад, за одну ніч 2000 безпілотників, це не рахуючи всяких ракет і всього іншого?
Давайте, мабуть, почнемо з молодіжі, такого фактора, який буцімто мусить нас зупинити і не бити по цих об'єктах. А якщо дотримуватися усіх міжнародних прав, будь-хто, незважаючи на вік, якщо він збирає зброю, яка запускається по території іншої держави, є ціллю для знищення. Тому тут не треба боятися, що там молодіж працює, це їх вибір був для того, щоб загинути на тому заводі Алабузі. Наша задача – знищити це підприємство. Тим паче, що показало дуже багато цікавих факторів, які є нам як підказка, куди треба бити, як треба бити. Знов таки, щодо кількості 2000 одиниць, треба уважно дивитися по тому, наскільки розлога вони будуть створювати пускові елементи, тобто ми кажемо про малі майданчики для пуску цих дронів. Додатково треба зрозуміти, що більшість цих дронів для того, щоб запустити за одну ніч 2000 таких об'єктів, ударних дронів, потрібно буде їх зберігати вздовж кордонів України для того, щоб спромогтись зробити таку масовану атаку. Тут же задача наших спецслужб і нашої розвідки для того, щоб виявляти такі склади і бити по них нашими засобами ураження. Тому тут, в принципі, я би сказав, що безумовно ворог буде намагатися збільшити кількість, а прогнозувати кількість не треба, тому що це навпаки більше лякає. Німцям треба не казати, яка кількість по нам буде летіти, а допомагати нам і далі тими засобами, які вони можуть, і надавати більше далекобійної зброї, не просто фінансувати наші спроможності щодо виробництва далекобійної зброї. Але в будь-якому випадку рішення завжди є, і тут треба зрозуміти, щоб запустити 2000 ударних безпілотників, їх треба запустити з якихось ділянок, поряд з якими знаходяться склади або місця, де програмуються ці дрони. Тобто, в принципі, задача вирішуємо, головна задача – виявити ці місця і направити туди якомога більше наших засобів ураження.
Угу. Це щодо майданчиків запуску шахедів та інших безпілотників. А ми оцю ніч, от якщо відтворити зараз, відкручуємо назад, спочатку залітали шахеди, їх було багато, зі всіх напрямків, де тільки можна, тобто з усіх майданчиків одночасно застосували. Потім пішли калібри, оце ми якраз з паном Плетенчуком говорили з Чорного моря. Потім полетіли гіперзвукові кинжали з мігів, далі пішли ракети з тушок, які з Оленів вилетіли, тобто пішли крилаті, в тому числі і балістика також пішла. А після цього повторні пуски кинжалів. Це щось новеньке, такого, власне, такої тактики ешелонованої, в принципі, ще ми не бачили. Щось напридумували російські терористи нового?
Знов таки отримана інформація за рахунок минулих масованих обстрілів дає ворогу зрозуміти, куди йому і як кому краще обходити протиповітряну оборону нашу. Звісно, що він буде далі тиснути і навантажувати різноманітними повітряними об'єктами за рахунок того, що це різні цілі, які по-різному детектуються і по-різному працюють засоби радіолокації для того, щоб виявити такі повітряні об'єкти і відслідковувати такі повітряні об'єкти. Тобто ми кажемо про те, що іноді приходиться перемикатися в своїх можливостях. Тому я не бачу тут нової тактики.
А що це була за інформація вночі? Вночі, коли попереджали про те, що в повітряний простір України входять крилаті ракети, було також попередження, що частина з них не фіксується. Це значить, що вони йшли на дуже низьких висотах. Це значить, теж щось перепрограмували русські.
Ну, знов таки, давайте зауважимо, що всі ці ракети, які запускаються з боку Російської Федерації, якщо ми кажемо крилаті ракети, навіть на малих висотах, вони фіксуються. Але просто, знов таки, ми звертаємо уваги на моніторингові канали, які розповсюджують інформацію, а це не є гарантованим джерелом інформації. Давайте дивитися на те, що пишуть повітряні сили, і пишуть більш-менш вже відомі нам телеграм-канали, які мають право на те, і підтвердили свою кваліфікацію в публікації такої інформації.
Тобто ви теж звернули увагу на цю інформацію?
Тому ці різноманітні спроби.
Ви теж звернули увагу на цей? Так.
Я не звертаю увагу, дивіться, я звертаю увагу на те, що кажуть мені військові, на те, що кажуть повітряні сили. Те, що кажуть телеграм-канали, які, вибачте, отримали десь доступ до віража, мене не цікавить. Є інформація, яка буде оприлюднена і яку можна буде отримати потім на наших нарадах, тому що наші деякі засоби працюють і їм допомагають нашим військовим захищати наш повітряний простір.
Як ви бачите, власне, подальший розвиток дешевої протиповітряної оборони? Бо ми ж розуміємо, при таких промислових масштабах.
Не буде дешевої протиповітряної оборони. Дивіться, не буде дешевої протиповітряної оборони, тому що в будь-якому випадку ворог використовує складні комбінації, і нам потрібно вдосконалювати свої можливості. І ці можливості полягають лише в технологічності. А технологічність, вона завжди була дороговартісною. Четвертий рік поспіль нам треба активно розвивати можливості радіолокації, збільшувати кількість засобів радіолокації. Тому тут є насправді купа нагальних проблем, в які треба звертати увагу. Робляться деякі дії з боку держави. Нідерланди пообіцяли близько 100 засобів радіолокації, але тим не менш ми повинні готуватися до більш складних і більш сильних масованих обстрілів, але для цього потрібно нам дійсно що розробляти новий підхід до виявлення і перехоплення. Тобто тут треба вже забути про точкове рішення і вибудовувати нову систему, яка дозволить нам насправді якісно відпрацьовувати по таких повітряних цілях. Тобто ешелонована система виявлення і розподілене перехоплення.
Тобто ми правильно вас зрозуміли, якщо ворог вдається до комбінованої атаки, ми мусимо теж вибудувати комбіновану систему захисту, і вона має бути централізованою.
Безумовно.
Дякуємо дуже, пане Анатолію. Анатолій Храпчинський був з нами, заступник гендиректора компанії виробництва засобів з радіоелектронної боротьби, авіаційний експерт.
Дякую.